Мої вітання всім! Ви на каналі Шашки Простими Словами, і сьогодні ми з вами переходимо до вивчення дебютів. Але для початку давайте розберемося, що взагалі це слово означає – дебют. Дебют – це наш початок гри, тобто той проміжок часу, коли ми виводимо наші шашки вперед і готуємося до активних дій. В середньому дебюти складаються з десяти-п'ятнадцяти ходів. Ну що ж, переходимо до нашого першого дебюту. Дебют "Кіл", який ми сьогодні розглянемо, є еталонним дебютом, бо він включає в себе всі основні принципи гри. Це і розвиток нашого сильного лівого флангу, і захоплення сильних полів С п'ять та F чотири, і атака слабкого флангу суперника, і виведення відсталих шашок. Загалом, прям ідеальний дебют. Розглянемо його основні ходи. Перший хід – це С три D чотири або С три B чотири. Різниця в тому, як нам буде відповідати суперник. Але зазвичай ходять саме С три D чотири, бо так ми починаємо захоплювати центр. Отже, ми пішли, йде суперник B шість А п'ять. І ми захоплюємо сильне поле С п'ять ходом B чотири на С п'ять. Бій. Колом називають, коли ми захопили сильне поле на стороні суперника С п'ять, а суперник стоїть в куточку на полі А п'ять. Ось це і є наш початок кіл. Тепер тут можуть бути різні варіанти, розглянемо перший – постійний напад на нашу колову шашку з поля D шість. Суперник нападає С сім D шість. Ми повинні захиститися B два на А три. Помінялися. Він знову виходить нападати. А ми виводимо шашку для захисту, яка зможе прийти на поле А три. І зауважте, перший раз для захисту ми виводимо саме відсталу шашку, а не срібну. Чому? По-перше, це відповідає принципам гри. А по-друге, це залишає нам простір для комбінацій. Бачите, у нас колонки стоять. Яких комбінацій? Побачимо згодом. Суперник нападає, ми знову захищаємося. Помінялися. Він знову йде нападати, ну тут вже нам нічого робити, йдемо захищатися. Так, так. Бій. Як ми бачимо, напад нічого не дає чорним шашкам. Вони лише ще більше послабили і без того свій слабкий фланг. Тут взагалі ось три лінії відсутні. І шашки стоять на бортиках слабкі.
Які ходи залишилися у суперника? F шість G п'ять та F шість E п'ять. Інші все під бій. Розглянемо саме цей варіант. Чорні йдуть в центр, аби спробувати напасти на нашу шашку ззаду, зайти в ворота, а заодно підготувати розмін Е сім на Д шість і прибрати нашу колову сильну шашку. Якщо ми нападемо на цю шашку, то суперник просто поміняється, і ми втратимо важливий пункт С п'ять. Нам це не підходить. Повертаємо. Щоб запобігти розміну, ми самі виконуємо розмін С три на F чотири, захопили друге сильне поле. Але ж суперник все одно може помінятися. Так, він може, але тепер йому це робити невигідно. Чому? Дивимося. Ми побили, він побив. А ми переходимо від нападу з лівого флангу на правий. F чотири G п'ять. Бій. І в нас виникає положення посиленої опозиції, коли одна наша шашка отримує в куточку дві шашки суперника. Про опозицію та її види в іншому відео. Тепер напад на нашу шашку ні до чого не призводить, ми відходимо. І тут вже одна навіть тримає три наші шашки. Наша шашка, яка стоїть на шостій горизонталі, тримає шашки суперника, називається рожон. Розіграємо всі закінчення. Якщо суперник піде сюди, щоб оточити і напасти на нашу шашку, ми можемо навіть напасти на його шашку і спокійно побігти до дамок. Ну, жертва нічого не дасть. А на будь-який хід ми в дамках. Тут вже легка перемога. Чому? Наша дамка відрізає одразу три шашки суперника. З цими якось впораємося. Якщо він виходить сюди, ми можемо помінятися. Тепер куди йому йти? Виходить, ми підтягуємо. Єдиний спосіб прорватися – це піти через куточок. Але якщо він йде сюди, навіщо? Для розміну. То ми можемо самі вже виконувати на нього напад і знову прориватися до дамок. Якщо ж він все-таки йде в куточок, виводимо цю шашку, він так. Далі розвиваємо. Для чого? Ми готуємося до його нападу. Тікати нам не можна, бо він піде в дамки. Нам потрібно буде підготувати захист ось такий. І ми помінялися. Тут одна на одну перехопили їй дорогу, а тут наша одна тримає одразу дві. Ось така перемога.
А якщо він не міняється, а йде, наприклад, жэ сім на еф шість, то все ще цікавіше. Але перед цим ви спитаєте, а чому не сюди? Ну дивіться, що ми можемо зробити на цей хід? Можемо піти так. Якщо він піде в ворота, нам вигідно, щоб він бив саме сюди, ми пішли в дамки. Бій, бій. Ми в дамках, перемога сто відсотків. Якщо піде сюди, в нас комбінація віддається одна, б'ється дві. Те саме, якщо він піде сюди, віддається одна, б'ється дві. Пішов сюди, а ми пішли в дамки. Так, дамка сюди, хоче підривати нашу шашку і бити на поле С один. Прибрали зв'язку. Тому розглядаємо саме варіант з жэ сім еф шість. Ми розвиваємо шашки в центр де двадцять три. Чорним ходити або на поле жэ сім, або на жэ п'ять. Якщо на жэ п'ять, ми проводимо дуже ефектну та ефективну комбінацію. Дивимося. еф шість жэ п'ять. Ми ходимо е три де чотири. Неочікувана жертва, заманюючи суперника в ворота. Ще одна жертва – це три бе чотири. Суперник б'є а п'ять на е п'ять. І ми закінчимо цю партію красивим ударом. еф два на де вісім. Тепер наша задача проста. Чекаємо, доки у суперника не закінчиться, куди ходити. Стоїмо дамкою на косяку. І все. Ця шашка тримає цю, дамка тримає ці три. Ну, тобто так, почекали. І просто б'ємо. Тут наша задача проста. Можемо ходити дамкою, можемо шашку. Буде жертвувати, побили шашкою. Виграш легкий. Якщо він виходить жэ сім на еф шість, ми йдемо в центр. І після цього він ходить аш вісім на жэ сім. Добре, якщо він не хоче ловитися, ми впораємося так. е три, де чотири ми продовжуємо розвивати шашки в центр. Тепер вже варіантів немає. еф шість на жэ п'ять. На жаль, у нас тут немає тихого ходу для проведення тієї самої комбінації, але тут ми виконуємо ось такий розмін. Йдемо вперед Помінялися. І бачите, ми побудували в центрі дуже сильну комбі... колонку рогатка. Куди йти? Так, жертва, жертва, жертва. Єдиний хід сюди. А ми будемо мінятися, бити в дамки. Гаразд, в нього є ще один хід такий. А ми вже спокійно йдемо до дамок і виграємо цю гру. Це розглянули, подивимося ще один останній на сьогодні варіант. Цей варіант схожий на перший, але з деякими змінами. Дивимося. Початок той самий. Ми вийшли, він в куточок, зайняли сильне поле. Суперник разок міняється, нападаючи з поля D шість. І він виходить золотою шашкою нападати. Це ключовий момент, саме це відкрите поле. Ми відповідаємо саме відсталою, як і вчили, щоб зберегти колони та їх опори. А суперник передумав нападати, згадує, що взагалі-то потрібно грати сильним флангом, і йде еф шість на же п'ять. В даному випадку це вже поганий хід. Ось тут йому і все. Подивіться, у суперника в позиції виникло так зване решето. Його і будемо використовувати. С п'ять на бе шість. Бій а сім на С п'ять. Слабкість в нього зліва. Отже, верхню шашку в нашій колоні будемо жертвувати вправо. Побили, і ми б'ємо еф два на поле аш чотири. Звичайно, суперник зможе піймати нашу дамку після цього за два ходи, але він пожертвує дві, а забере лише в нас одну дамку. Але дивимося, в нас на дошці перевага в три шашки. Тут ми зобов'язані виграти, просто користуючись основними принципами гри. Граємо в центр, не будуємо решето, займаємо сильні поля, перекриваємо можливі ходи супернику. Інші варіанти ми розглянемо в майбутньому. А на цьому поки що все. Всім дякую за перегляд. Тренуйтесь, грайте, поважайте суперників і отримуйте задоволення від гри. Всім гарного дня і до нових зустрічей!